Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Україно.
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 Україно!
Серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Де поділось козачество? Червоні жупани? Де поділась доля, воля, бунчуки, гетьмани? Де поділися?
Зажурилась Україна, така її доля.
Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто їй не рятує. Козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти, кохаються невінчані, без попа ховають, запродана жидам віра в церкву не пускає.
Схаменіться, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну.
Недолюди,
Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтесь, братайтесь, чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, і не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів своїх, незрячих, гречкосіїв. І правди сонця дозрівать в німецькій землі, не чужій, претеся знову. І всі мови слав'янського люду всі знаєте, а своєї, дасть Біг, колись будем і по-своєму глаголити, як німець нам покаже, і до того й історію нашу нам розкаже. Якби ви вчились так, як треба, то і мудрость би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачу, і все знаю, нема ні пекла, ні раю, немає й Бога, тільки Я
Доборолась Україна
до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають.
Замість пива праведною крови з ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі. Показуйте, за науку не турбуйтесь. Буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде.
Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей наших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати.
І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте. Не дурійте дітей ваших, щоб вони на світі на те тільки, щоб панувати. Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко. Дознається небожата, чия на вас шкура, та й засядуть, а премудрі немудрих одурять.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Благослови дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами.
І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України!
І світ ясний, невечірній, тихо засіяє.
Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю!
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.